Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і я щаслива повідомити вам, що нарешті я повертаюсь на свій YouTube канал з роликами, які ви дуже любили, про які ви просили, щось новеньке тут обов'язково вийде, тому не забудьте підписатися, якщо ви тут вперше на мій канал, поставити вподобайку, написати, якщо ви сумували, тому що мені буде дуже приємно про це знати. Мені було складно досить повертатись, тому що я зараз знаходжусь з травмою ноги, майже не пересуваюся і так далі. Тому, якщо я зможу отримати від вас підтримку, мені це буде дуже приємно. І сьогодні я підготувала для вас тему, про яку ви просили, це українські бренди мас-маркет сегменту. Хочу вам умовно довести, що 100% не треба витрачати прям купу грошей для того, щоб виглядати стильно, актуально, для того, щоб мати гарні речі з гарними тканинами, складами і так далі. І при тому витрачати зовсім-зовсім небагато на це грошей і ще й підтримувати українського виробника, що я дуже сильно раджу всім вам і мені також робити. І одразу хочу вам розповісти, в чому я сьогодні. Я сьогодні також в сукні від українського бренду, обожнюю цей бренд, це вже мій не перший виріб. Плюс я також була в їх магазині в Києві, бренд називається My My, дуже романтичний, жіночний. І от якщо ви полюбляєте такі жіночні, романтичні, легкі, квіткові, кольорові речі, силуети, особливо сукні, спідниці і так далі, обов'язково завітайте в цей бренд, і він навіть випустив цілих дві нових колекції за останні декілька тижнів. А сьогодні роздивимось найдешевший сегмент – українські бренди і, до речі, будуть нові бренди, до яких я ще не зверталась. І, можливо, ви про них чули, можливо, ні, але для вас, сподіваюся, сьогодні буде декілька приємних відкриттів. Перший бренд – це STIMMA, це мас-маркет бренд, але він почав також слідкувати за тенденціями, за актуальними, за своїми тканинами і навіть привернув мою увагу, випустив ще і окрему лімітовану лінійку, але сьогодні ми до неї звертатись не будемо, а роздивимось більше літні колекції. Супер мені подобається і всім раджу зараз носити такі комплекти сорочка плюс шорти або сорочка плюс штани, тому швиденько показую. В бежевому кольорі зі смужкою і класний склад, тому що в нас тут і віскоза, і бавовна, і всього 20% ненатуральної тканини, а саме поліаміду. І одразу шорти комплектом до сорочки. Далі така сама сорочка, але в білому кольорі. Хотіла показати окремо, тому що до неї комплектом, окрім шортів, ще є штани. Мені дуже сильно вони подобаються. Такий піжамний вайб і стиль.
Якщо вам подобається, якщо ви готові носити в місто, обов'язково носимо. Якщо ні, беремо такі речі або для дому, особливо якщо ви працюєте з дому, або для відпочинку. Далі сукня, дуже актуальний крій, хочу швиденько подивитись склад, 80% бавовни, що супер. Чорний колір особисто я обожнюю чорний колір на літо також, якщо це натуральні тканини, бавовна або льон, можливо рамі, можливо коноплі, і тоді мені в чорному кольорі дуже комфортно влітку. І ще одна супер мінімалістична сукня, якщо ви задивлялись на блогерів, які одягаються в мінімалістичному стилі, то я їх можу на 100% уявити в такій сукні. А одразу подивіться, будь ласка, на вартість 800 гривень, і ви виглядаєте як блогери, найстильніші фешн-блогери з Інстаграму. І остання річ – це джинсові шорти. Причому я звернула увагу як на білий колір, так і на блакитний. І шорти в нас виконані зі 100% бавовни, завжди перевіряю склад деніму і швиденько показую вам блакитні, просто суперові. І ось така бахрома знизу зараз буде якраз таки актуальна вам. Наступний бренд – це DiaDia, також випустив нову колекцію, величезна колекція купальників. Також повертаємось до бренду STIMMA, і там також величезна колекція купальників, але сьогодні не про них, тому я їх не торкалась. І в DiaDia дуже великий виріб, різні фасони, які підійдуть на різні фігури, що просто супер. Що мені тут сподобалось? Це ця в'язана сумка. На жаль, не написаний склад, але чомусь мені здається, що це має бути 100% рафія навіть, можливо, або 100% папір. Дуже подобається мені її кольоровість, і я її уявляю в якихось образах в скандинавському стилі, якраз таки в стилі блогерок, які транслюють такий скандинавський стиль. Якщо вам подобається, будь ласка, спробуйте, вона неймовірна. Далі, звичайна базова сорочка, але класний на ній принт, плюс 3 кольори, плюс гарний склад, всього 5% еластану, все інше бавовна, тому звертайте увагу на футболки в DiaDia. Далі, в дуже трендовому кольорі, ми ще про тренди літа поговоримо, в кольорі вершкового масла, такий пастельно-жовтий колір, в нас є костюм. Це лляна така жилет-блуза. Чому блуза? Тому що на зав'язках. Ще й двостороння, але перша сторона мені подобається більше. І в цьому самому кольорі лляні штани. До речі, тут 100% льон, DiaDia прописує склад завжди, походження тканини, що просто супер. І я також на це звертаю увагу. Далі чорна сукня, яку я дуже люблю. Є всі ці сукні в білих кольорах, в коричневих. Взагалі велика така маленька напівлінійка виходила в бренду саме з сукнями. Мені дуже сподобалась ця і просто неймовірний склад. Тут і льон, і бавовна, і віскоза, і це все натуральні тканини. Віскоза – штучна тканина, але з натуральної древесини, целюлози, тобто натурального походження саме волокно.
Далі в нас спідниця міні в білому кольорі з рюшами. Що хотіла по ній сказати, що вона мені подобається набагато більше, ніж такі об'ємні спідниці в стилі балун, хоча вони дуже актуальні, але їх було супер багато на вулицях цього року. Також були спідниці в стилі бренду Alice K. Я обожнюю цей бренд, але цих спідниць <laughs> було неймовірно багато того року. Зараз покажу вам на екрані швиденько. А ось така спідниця, вона виглядає незвично, вона виглядає актуально, вона підтримує обидва тренди, але при тому є такою автентичною, можна сказати. Просто супер склад бавовни і льон. Я навіть собі хочу її замовити, тому показую і вам. Далі джинсові шорти, 100% бавовна, як завжди, і я їх радила в своєму інстаграм, мені вже відписали <laughs> дівчата, що отримали їх і дуже задоволені. Взагалі, я дуже радію, коли ви мені пишете коментарі щодо моїх порад, безоплатних або оплатних, і я дуже щаслива бути для вас корисною, бути для вас у нагоді. І останнє в бренду DiaDia – це штани в смужку, піжамний стиль, який дуже актуальний зараз. Часто клієнти або підписники не знають, де знайти такі штани, питають в мене, але їх зараз дуже багато в брендах. Чому раджу в DiaDia? Тому що, знову-таки, ідеальний склад 100% бавовни. Наступний бренд – це також новий бренд для мого з вами каналу. Це бренд Matiko. І що я тут хотіла вам показати, це дуже актуальна зараз сатинова спідниця, вона в них є в трьох кольорах. Чорний, беж і такий молочно-білий, якщо я не помиляюсь. Класний склад, тому що є 70% віскози, і це супер актуальна річ в поєднанні з об'ємними сорочками, футболками і так далі. Зараз покажу навіть з чим. Перше, це об'ємна сорочка, плюс бренд пише, що льон не просто 100%, а ще й преміальної якості. І футболка в стилі гранж, супер оверсайз крій, бачу, що відправка буде трохи пізніше, плюс розмір є M та L, але мені дуже подобається принт, як вона виглядає, і її виварка, тобто колір самої футболки, вона супер актуальна. Далі, якщо ви хочете бути в тренді, про тренди літа поговоримо, почекайте, будь ласка, відео на цю тему або шукайте на каналі. Але що зараз супер актуально, так це шорти та спортивні штани в повсякденних образах або прям в супер протилежних образах. І якраз таки я собі обрала від цього бренду шорти, замість того, щоб брати Adidas чи щось таке. Шорти є в двох кольорах, але наступний колір покажу вже в штанах. Дуже мені подобаються обидві ці позиції і також супер склад, тому що тут 70% віскози, а не 100% синтетичної ненатуральної тканини. І останнє це жилет, але хотіла показати саме в чорному кольорі, а ще зверніть увагу на склад. 70% котону, 30% віскози. Чесно, я не бачила таких складів, а не в закордонному мас-маркеті навіть.
В middle сегменті ми частіше побачимо поліестер, ніж котон, і це просто супер для українського бренду. Наступний бренд – це Pirnay, і тут хочу показати одну позицію. Це така ж сама міні-спідниця з актуальним мереживом, але тут трохи інше мереживо, яке мені дуже сильно сподобалось. Воно прям з квітами всередині, неймовірно гарно. По складу в нас шовк, льон та віскоза, що також супер, і взагалі люблю цей бренд. Наступний бренд – це Flow. Підібрала тільки одну позицію, але передивіться ви також, тому що там є дуже актуальні сукні, костюми, брюки, шорти. Просто не було великої вибірки по розмірам, тому хотіла вам показати саме цю рубашку. Вона йде в розмірі one size, але це 100% льон, причому льон є різний. І цей льон настільки прозорий, що вона навіть виглядає більше як рамі, ніж як льон, а я обожнюю таку тканину як рамі, саме тому звернула увагу на цю позицію. Наступний бренд – це Coosh, він в нас випустив нову лінійку з преміальної тканини з конопель, і це 100% коноплі. Якщо я не помиляюсь, так, підкладка 100% віскоза, що також дуже важливо перевіряти. І тут хотіла показати саме цей комплект, тому що він неймовірно актуальний, знову-таки, якщо слідкуєте за блогерами, особливо які працюють, одягаються в мінімалістичному стилі, точно бачили такий комплект зі спідниці і жилету саме такого крою. Тому вам його і показую ще й в 4 кольорах. Я просто була закохана саме в цей комплект. І в наступний це сорочка і штани, знову-таки з органічної коноплі. Сорочка ще має ось таку застібку позаду. А ще хотіла показати цей топ, я його вам не відкривала, він непоганий, але я б його стилізувала виключно на груди невеликих розмірів, тому що на дуже великі груди він буде їх ще більше збільшувати, додавати вам зайвого вже об'єму в верхній частині тіла, тому я б його носила саме на невеликі розміри грудей. Наступне це сукня з драпуванням. Драпування в нас до сих пір суперактуальне і трендове, тому якщо вам подобається, будь ласка, беремо, особливо знову-таки, якщо невеликі груди, тому що драпування додає об'єму. Є в трьох кольорах, але шоколад мій улюблений. Далі бермуди, чому показую, тому що я сама маю бермуди від Coosh, правда, в чорному кольорі, в білому також суперові. І хотіла показати склад, що тут в нас знову-таки не поліестер, його є домішка всього 20%, а основа це віскоза і також домішка бавовни. І останнє це спідниця Максі в актуальний леопардовий крій, просто показую. І тут по матеріалу, на жаль, буде основа з поліестру, але часто сатинові спідниці або сатинові сукні мають саме такий склад. Наступний бренд це Mocko, з ним вас знайомила, тому швиденько показую цей комплект, дуже він мені сподобався. Це Корсет-топ-бюстьє, і до нього йде спідниця, яка насправді спідниця шорти, але що позаду, що попереду, вона виглядає як спідниця. Просто тут коротенька міні-довжина, тому всередині вона має шорти. І в Mocko також дуже сподобалась спідниця. Зверніть увагу, тут є два види принти меншого розміру і більшого розміру. Саме меншого розміру виглядає актуальніше і так тендітніше, не так нав'язливо, але вона трохи прозора, тому я б її носила саме на пляж або на якісь вечірки зверху з оверсайз блейзером буде виглядати просто супер. Наступний ще один бренд, який я обожнюю за його саме нові колекції, вони виходять постійно, вони виходять дуже об'ємні і великі. Тут, правда, показую сьогодні всього лише один комплект, є в 4 кольорах, але якщо ви полюбляєте в'язані речі і полюбляєте їх носити на літо також, то звертайте обов'язково увагу на 25 Union. По складу все супер, тут 90% бавовни і часто в бренду якраз таки чудові склади, обов'язково на це також звертайте увагу. Наступний бренд O'taje, також вийшла в нас нова така міні-літня колекція. Тут хочу показати цю міні-сукню, маленька чорна сукня, яка має бути в гардеробі кожної дівчини, жінки. Це льон, зараз перевіримо. Льон 30%, 70% віскоза, але це класно, за рахунок віскози не буде так мнутись. Якщо б це був 100% льон, була б зовсім інша в нас історія. Наступний бренд це MustHave. І завжди кожного року влітку, якщо я шукаю льон для себе або для своїх клієнтів, я звертаюся до цього бренду, в нього вийшла також нова літня колекція, багато суконь принтованих, особливо в квітковий такий дрібний принт. Але хотіла вам показати більш мінімалістичні, повсякденні такі речі для кожної, кожна могла б знайти пристосування для таких речей в своєму гардеробі, я впевнена. Перша річ – це світло-блакитна сорочка, 100% льону. І також ми бачимо, що є зелений колір, і також в комплекті йдуть штани, але зверніть увагу, вони на резинці, тому не всім фігурам вони будуть підходити, або ми просто цю резинку накриваємо. Наступне це сукня, дуже класна сукня, тому що мені подобається її комір, мені подобаються її рукави, ліхтарики. Не завжди з льону роблять такий фасон, частіше з інших тканин, з льону я навіть, можливо, не бачила, в українських брендах так точно. І тому саме хотіла вам її показати, є всі розміри, тому, будь ласка, дивіться, якщо вам подобаються такі фасони. Тут також 100% льону. І останнє – це чорний жилет, але він є ще в блакитному, зеленому та білому кольорах зі 100% льону. Часто складно знайти, часто ми звертаємось по такі речі в Зару, але навіть коли я клієнтам раджу, не подобається, що там або льон в катишках, або вже є зачіпки на новому виробі і так далі, і тому подібне. Плюс не завжди там 100% льон. Будь ласка, звертайтесь до українських брендів, тут все супер. Наступний бренд – це JUL, випускав нову колекцію літню, випускав також Колаборація там «Червона рута», це продовження вже колаборації. Тут хотіла показати таку сорочку-блузу на зав'язках. Чому? Тому що вона дуже актуальна зараз. Вона в стилі 50-х, вона в такому будуарному стилі, вона в піжамному стилі, плюс супер не просто жіночна, а дівоча-інфантильна. І якщо ви слідкуєте за модою, думаю, бачили такі стилізації на блогерках і зрозумієте, чому я цю річ додала в цю нашу підбірку. Наступний бренд – це Blow Fashion, до якого я ще не зверталась з вами, але дуже хотіла показати. Це бренд з мого рідного міста, я знайома з їх тканинами, я знайома з їх якістю і я її дуже раджу. Перше – це піжамний костюм. Чому я його хотіла відкрити і показати? Тому що він начебто такий, як усі, але зовсім не такий. Супер цікавий і, на жаль, коли я їхала в свою особисту відпустку, його не було в наявності. Тепер він в наявності, я б його залюбки собі взяла на відпустку, відпочинок або навіть носити в місті. Наступне – це сукня з мережева. Вона є в трьох кольорах, ще молочна та червона, і ще є сукня з іншого мережева, ще й в два рази дешевше. Але чому я відкрила вам цю? Тому що подивіться на цю красу, на те, як виглядає ця спинка, як виглядає це мережево. Видно, що воно дуже цупке і дороге. Тому, якщо ви шукали такі речі, можливо, навіть на певній події, бути гостем на весіллі або на своє особисте весілля, якщо в молочному кольорі, зверніть увагу на такі сукні. Наступна сукня, вона дуже легка, хочу перевірити склад. Це 100% льон, є ще в чорному кольорі. Ось ця прошва, такі дірочки в тканині, це дуже актуально взагалі кожного літа. Кожного літа це тренд, не буває такого, щоб настав сезон, а ось ця прошва була не актуальною. Тому зверніть увагу на таку сукню, вона буде позачасовою, при тому жіночна, дівоча, романтична і нагадую, що є в чорному кольорі. І також бренд Blow Fashion випустив окрему лінійку, напрямок бренду для чоловіків, це вперше, і це дуже круто. В них вийшло багато сорочок з льону, ось показую в блакитному кольорі, але є ще інші. Також штани, шорти і бомбери. Показую ще шорти і одразу комплектом з сорочкою виглядає просто супер для ваших чоловіків, або, можливо, чоловік дивиться це відео, щоб знайти щось для своєї дівчини. Дуже раджу познайомитись з цим брендом. Наступний бренд – це Queenfluence. Це бренд з Харкова, і я не знаю, як в них вдається за дуже-дуже приємну вартість видавати просто супер якість, плюс вони з Харкова, тому, будь ласка, підтримуйте харківські бренди і взагалі всі бренди, які працюють не просто в Україні, а ще й в умовах Сходу України, наприклад, на східній частині. Тому звертайте увагу і на походження брендів до яких ви звертаєтесь. І перше — це мережевне боді, також є з довгим рукавом, також є мережевні легінси. Всі знаємо, що супер актуально, можливо, зараз на літо він вам не потрібен, але на осінь під блейзери, під сорочку навіть, під якийсь інший верхній шар, жакет буде дуже класно вам виглядати. І звертайте увагу, будь ласка, на вартість, розмірна лінійка, все супер в цього бренду. Далі це боді з драпуванням. Драпування все ще актуально, проговорили, і інші боді мені також дуже сильно подобаються, але щоб не робити це відео на годину, тому показую не все, будь ласка, переходьте за посиланнями нижче і дивіться, що ще можна знайти в того чи іншого бренду. Далі це спідниця Максі і топ до цієї спідниці. Дуже актуальна історія на це літо. Що в нас в складі? Віскоза і поліестер, але віскози в нас 60%, тому, в принципі, вам буде комфортно, особливо на вечір в такому костюмі. І топ зі зборкою, супер колір, ви знаєте, що шоколад мій улюблений, але є ще чорний, який я також обожнюю, тому дивіться. Наступний бренд — це BEOMDSGN, нова колекція, такий він молодіжний, завжди трендовий, завжди актуальний та на часі. Що я тут хотіла вам показати? Це сатинові штани, є в трьох кольорах. По складу це 100% віскози, так що просто супер, це не поліестер. Далі сорочка в смужку і до неї комплектом є шорти. Обрала цей колір, тому що він найнетиповіший, також є блакитний і рожевий, і показую одразу шорти в піжамному стилі, все як я вам казала, що це суперактуальна історія в спортивному стилі шорти та брюки, і в піжамному стилі шорти та брюки на літо саме в місто, не на спорт, не для дома і навіть не для відпочинку. І наступне це такий ліф з тенселу в леопардовому кольорі, і також є сатинові ліфи, такі самі, але з сатинової тканини, здається, білий та чорний, зараз дуже актуальні, плюс зручні, під будь-який верхній шар ми одягаємо такий ліф замість вашого бюстгальтеру. І наступне це шорти з того самого тенселу, взагалі тканина тенсел, вона дуже комфортна на літо, це схожа тканина на віскозу, тим, що вона штучна, але з натурального волокна вироблена, тому вона пропускає повітря, вам в ній не спекотно, так як в поліестері. І останній бренд на сьогодні, також новий бренд на цьому каналі. Це український бренд «Skripka» називається. Є для чоловіків також в них одяг, тому, будь ласка, переходьте і дивіться. Що хотіла показати, це сукня. Дуже актуальна на літо, тому що вона прозора, але під низом є міні-сукня. Плюс така в'язка, подивіться, начебто це коршет, це воно і є, і тканина 100% бавовни, що просто супер для такого виробу, і не one size, є три розміри, за що я також <laughs> дякую цьому бренду.
Хочеться, щоб лінійка була, звичайно, ширшою, але бренди кожного разу розвивають, розширюють свої лінійки, і за це ми маємо бути їм вдячні. Наступне – це велосипедки, вони напівпрозорі, що дуже класно, плюс є леопардові, якщо я не помиляюсь, перегляньте на сайті, але мені сподобались саме в зебрі. Зверху одягаємо щось дуже велике, прикриваємо пахову зону, але при тому у вас залишається нотка прозорості, навіть нотка такої сексуальності, шиковості, що дуже актуально, а при тому це повсякденна річ, яка взагалі могла б не нести в собі такого підтексту, якщо б це були просто спортивні велосипедки. І останнє – це шортики в піжамному стилі, знову-таки актуально їх носити на вулицю, але тут, окрім піжамного стилю, ще і будуарний стиль, про який ми вже трохи його затронули. За рахунок цих рюшів, за рахунок такої бочкообразної форми. Тому дуже вони мені подобаються, склад 100% бавовни, і знову-таки поєднуємо з протилежними речами, носимо на вулицю і виглядаємо супер актуально влітку в 2024 році за приємній вартості, підтримуючи українського виробника, не втрачаючи гроші і податки зі своєї країни, і взагалі роблячи все для того, щоб наблизити нашу перемогу. На сьогодні це все. Ще дуже хочу зібрати для вас таку підбірку по middle сегменту і навіть по вищому, і там вже звернути увагу не на такі повсякденні речі, а на щось більш незвичне, якийсь цікавий крій, фасони, моделі, кольори або принти, якісь незвичні, які бренд виготовляє саме для свого бренду, а не купує готові тканини. Тому, будь ласка, скажіть, якщо вам це буде актуально, я залюбки зроблю таку підбірку з більш незвичними речами, які при тому не будуть втрачати свої актуальності, але будуть додавати родзинки і цікавинки в ваш гардероб. На сьогодні це все. Люблю, цілую, до зустрічі і слава Україні!